В цьому році, як і в минулому році, під час активних бойових дій дві тисячі двадцять другого року в Україні буде організовано національний мультипредметний тест. Це альтернативна класичному зовнішньому незалежному оцінюванню. Алгоритм реєстрації, алгоритм проведення змінений з паперового варіанту в комп'ютерне тестування. Фактично на пунктах тестування вони також будуть створені на базі навчальних закладів, різних навчальних закладів, як загальноосвітніх навчальних, так і вищих навчальних закладів, в яких є наявна матеріально-технічна база, відповідно комп'ютерні класи для організації тестування на пунктах тестування. В цьому році також змінено порядок реєстрації. Якщо в попередні роки також був паперовий варіант реєстрації, тобто учасник заходив на сайт Українського центру, формував комплект реєстраційних документів, надсилав їх потім паперові варіанти поштою в регіональні центри. Ми це все опрацьовували, марки, звернення, документи, то зараз це знову ж таки відбувається в електронному вигляді. Учасник заповнює електронну анкету, вказує необхідність створення спецумов, обирає перелік предметів, який йому потрібен для реєстрації, і вказує населений пункт, де він знаходиться і який йому найближче, там, де будуть створені пункти тестування. Що стосується херсонців, то, на жаль, зараз ситуація в плані безпеки доволі складна, і всі деокуповані території, де залишилися діти одинадцяті класи, вони будуть перенаправлені в найближчі пункти, де є умовно безпечні умови, тому що, ну, за великим рахунком з тими ракетними обстрілами по всій території України безпечні умови – це відносне питання для всієї України, але тим не менш. Ті регіони, ті райони, куди хоча б там ствольна артилерія не дістає і нема таких масових обстрілів. Тому всіх херсонців ми будемо перенаправляти в Миколаївську область, пункти тестування будуть створені на території Миколаївської області і, відповідно, часовий коридор, який нам дає можливість їх зареєструвати, розсадити. Зараз фактично у нас десь ми пересадку в інший регіон, можливо, хтось переїде, можливо, хтось повернеться в Україну або повернеться в Миколаїв, в Херсон, або ж навпаки виїде звідси і в нього ще буде час зайти в свій персональний кабінет і змінити місце, де він буде або планує приймати участь в цьому тестуванні. А відповідно вже від цих даних буде формуватися мережа безпосередньо пунктів тестування і відповідно буде розсадка. Орієнтовно за десять днів до участі в сесіях тестування учаснику в його персональний кабінет, який він створив на сайті Українського центру, прийде повідомлення, куди і коли йому потрібно буде звернутися.
Пункти тестування будуть працювати в дві, в дві зміни, тобто буде перша зміна зранку і буде десь після обіду або ближче до дванадцятої години друга зміна, для того, щоб вмістити, тому що фактично, коли ми створювали класичне ЗНО, організовували, мережа пунктів у нас була надзвичайно широка, тобто і більше п'ятдесяти пунктів на території лише однієї області ми могли створювати. А зараз вже в зв'язку з тим, що це, по-перше, небезпечно, по-перше, є певні проблеми в плані організації, технічні засоби, кількість комп'ютерних класів, кількість техніки і так далі, і так далі, і так далі. Тому було вирішено, що це будуть пункти тестування, вони будуть працювати в дві зміни для того, щоб в обмежений перелік, період часу посадити якомога більшу кількість учасників. Було прийнято рішення, що вони будуть працювати в дві зміни.